Набір автомобіліста включає в себе такі елементи. Перше — це сумка. Може бути чорна, може бути іншого кольору. Така стяжка для води. Жилет салатовий, світловідбиваючий. Трос помаранчевий або жовтий, або зелений. Вони ідентичні, просто різного кольору. Може бути або той, або той. Рукавиці. Знак аварійної зупинки в пластиковому футлярі на міцних надійних ніжках. Силіконова змазка для ущільнювачів, для петель, в тому числі для замків, серветка мікрофібра, аптечка укомплектована, вогнегасник літровий, вуглекислотний, термін придатності до, зараз сфокусуюся, до 2028 року. Дата зйомки вересень 2023 року, тобто 5 років діє вогнегасник. Щітка від снігу із шкребком може бути така, може бути така. Тобто комплектуємо або тою, або тою. Кабель прикурки 400 А в пакеті. Розморожувач для скла та зеркал. Якісний, польський, дійсно працює, перевірено <clears throat> власноруч, без неприємного запаху. І цієї самої фірми розморожувач для замків.